Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор і я риболов-любитель. Ви знову знаходитесь на каналі Охота на Рибалку. І сьогодні до вашого відеоогляду хочу предоставити, як я із звичайних ножів роблю засіб для чищення риби. Протестував, попробував. Зразу мною було придбані два ножі із низькою якістю сталі. Попробував, проекспериментував, мені сподобалось і рішив я придбати ножі з більш якіснішою сталлю і зробити засоби для чистки риби. Даний інструмент буде гарно справлятися як із судаком чисткою, так і окуня, ну і також чисткою там мирної риби. Для того, щоб зробити розміточку на даних ножах, мені потрібна лінійка і звичайні маркери. Дані ножі йдуть в такій захисній оболонки пластмасовій, її я знімаю і буду зараз розмічати дані ножі. Беру даний ніж і прикладаю до лінійки. Потім із, дивимось по лінійці і ставимо відмітки крапками через п'ять міліметрів. І поступово так відмічаємо повністю по ножу такими крапочками. Потім можна буде ці дані крапочки більш навести, так скажем, провести лінії. На даний момент поки відмічаю. Е, скажем так, може така не буде невеличка похибка, плюс-мінус міліметр туди-сюди. Так, і відмічаю. Е, нічого страшного, якщо буде там не дуже чітко, там може койде шість міліметрів, плюс-мінус. Ну, бажано, щоб приблизно було в районі п'яти міліметрів. Так, відмітив я один ніж і відмітив інший.
Зараз проведу такі рисочки, щоб було набагато краще видно. Е, чому іменно п'ять міліметрів розмір? Перед цим е, у мене два ножі було, і на одному я зробив насічки п'ять міліметрів, на іншому десять міліметрів. То що хочу сказати, що той, що той чистив луску в окуня судака дуже гарно, що той, але кращий результат показав ніж, в якого були дрібніші зубчики на е, даних ножах. Е, скажімо так, е, приходилось, там, де дрібніші були зубчики, е, приходилось прикладати якомога найменше зусиль для чистки. Там, де крупніші зубчики були, там е, доволі приходилось е, дужче силу застосовувати. Так що цей, дрібніші зубчики на даних ножах будуть набагато краще справлятися з очисткою луски. Е, забув ще сказати, що з однієї сторони йде е, лезо, а з другої сторони, е, скажімо так, глуха сторона. І ось ці зубчики, які будуть е, виготовлятися, їх треба наносити на оцю глуху сторону, там, де тіла більше. А ця сторона тоді зостається для того, щоб можна було розчиняти і нарізати рибу. А ось ця сторона буде використовуватися для очистки луски із поверхні риби. Так, буду проводити зараз лінійки на даних ножах. Так, поступово провожу лінії. Чому потрібно проводити лінію, на мою думку? Тому що під час виготовлення, можливо, десь якась точечка зітриться, а лінію буде набагато чіткіше видно, і вони, скажімо, будуть як направляючі для наших зубчиків, різців на ножах. Розмічаю я до кінця ножа, до гострячка. Ну, але е, будемо робити Дані зубці не до самого краю леза, а десь до краю два-три сантиметра не будемо доробляти. Чому? Ну, тому що тут така, скажімо, тонша поверхня йде, щоб наш ніж не перевести. І в основному нагрузка завжди йтиме на ось цю частину ножа. Ну, я скільки не чистив, то все время ось оця дві третіх величини жала завжди робоча поверхня. Цією практично я рідко коли чистив, користувався. Ну, але так десь трохи на сімдесят п'ять процентів відсотків трошечки залізу сюди. Ну, до кін-, до краю леза не буду, щоб, скажімо так, далі наш ніж тримав форму. Вибрався в майстерню. На даному ножі буду зубці для чистки луски робити за допомогою наждака і отакого наждачного кола. Як я буду формувати? Обов'язково потрібно, щоб на даному наждачному колі було ось ця частина під дев'яносто градусів, щоб не було занадто стерта. Оце якраз оцією частиною буду формувати наші зубці на даному ножі. Прикладатиму ніж ось таким чином. І під час роботи наждака буду вибирати цей метал і формувати дані зубці. Але дивіться ще яка хитрість. Я не просто так буду прикладати. Ось дивіться, зараз покажу. Ось отак раз воно видно, і ось отак ніж стоїть. А ніж буду ще тримати отак під приблизно сорок п'ять градусів. Що не рівно ніж стоятиме, а під сорок п'ять. І таким чином буду формувати наші будущі зубці для чистки риби. Так, оце під дев'яносто градусів до наждака стоїть, а отак повертатиму під сорок п'ять, дев'яносто, сорок п'ять. І отак буду формувати. Так, і ще е, як формуватиму. Е, іменно ось оцією частиною, краєм, буду торкатися між оцима лініями. Посередині. Отут буду посередині торкатися. І тільки наждак доходить край до нашої мітки з лівої сторони і правої, зупиняюсь і переходжу на інший на іншу заготовочку, розміточку. Посередині починаю, доходить до цього, до цього края, переходжу на іншу. І так поступово буду усі, майже всі розміточки проходить. Так. Ну що, включаю і починаю працювати. Забув сказати, обов'язково потрібно якісь засоби індивідуальної безпеки одягати. Я одягну окуляри, не дай Бог вискочить чи камінчик невеличкий, чи кусочок метала, щоб не попав в око. Як ви можете спостерігати, вроді пройшов край візуально гарно, але якщо глянути з іншої сторони, ось оцієї видно, що гостряків нема. Такі осталися невеликі трикутнички. Таких трикутничок не повинно бути. Е, проходимо два-три рази і поступово дивимось. Повинні замість оцих трикутничків бути е, краї гострі, такі як край ножа. Періодично ножі опускаю в холодну воду, щоб метал не попускався. Так, пройшов я повністю десь чотири рази. І бачимо, що у нас зосталися гострі такі три, трикутнички появилися гострі. Видно, да? Як ніж. Тепер бачимо, що у нас ідуть такі, скажімо, заусенички. Як їх прибрати? Треба оцю сторону, де рівна. Оцю рівну сторону, видно, я думаю, заусенички. Оцю рівну сторону пройти на наждаку і злегка підрівняти. Ось дивіться, оця сторона, оцю ми точили. Трикутнички такі видно. А цю ми не підточували. Тепер ми рівно проходимо її для того, щоб убрати оці заусениці. Проходимо так, не сильно натискаємо злегка.
Пройшли, і тепер іще раз, тільки вже не виточуємо зубці, а злегка підправляємо невеликим натиском. Для чого? Щоб убрати оці заусениці, які далі формують наші зубці. І потім цими зубцями достатньо непогано буде чистити рибу. Дивіться, пройшли, уже наші зубці появилися. І ще раз тепер з цієї сторони пройдемо, уберемо заусениці. Я думаю, їх видно. Дані заусениці. Так. Не з цієї сторони, що виточували зубці, а із гладкої. Злегка проводимо. І таким чином наші заусениці прибралися. Так, ще можна трошечки підправити жало із гладкої сторони. І таким чином у нас отакі получаються шикарні зубчики. Е, ще що хотів сказати. Бува, це чищу-чищу, ну цю сторону зрозуміло, гостру можна і на наждачку, і брусочком підправити. Я ще роблю так. Е, е, беру просто і на цій стороні, коли вже жало так підтупилось, беру просто провів раз, два, і жало підправляється, скажімо так, повернуть, якщо ніж затуплений, попередню гостроту не вийде, ну на деякий час, щоб дочистити рибу, можна такими рухами дані ножі підточити. І так само по гостроті оцих зубчиків, ще що хотів сказати, практично вони майже не тупляться. Ну, скажімо так, якщо затупляються до якоїсь частини, але це ніяк не впливає, там, скажімо, дуже сильно на очистку луски. Але якщо потрібно підправити, я беру ножем по зубчиках не з цієї сторони, де ми заточували, що грані нерівні, а з цієї сторони, де гладка поверхня. Беру жалом рівнем по гладкій поверхні зубчиків в одну сторону провожу, потім в іншу. Можна так раз чи двічі провести, і оце жало підправляється.
Ось такі два гарні ножі для чистки риби я виготовив. Таким чином виготовив я два ножі із отакою насічкою, досить непоганою. Видно гострі краї. З однієї сторони під кутом заточені, з іншої сторони гладенькі. Я надіюсь, на камеру видно. Ось такі получились на одному ножі і такі самі на іншому. Повірте, я пробував іменно це із відстанню п'ять міліметрів зубчик від зубчика. Досить себе гарно зарекомендували. Попробуйте. Я надіюсь, ви останетесь задоволеними. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавого саме для вас. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.